Доброго дня, любі мої друзі! Я думаю, ви бачите перед собою цю красу. Це у мене просто захотілося сьогодні в цю жару поїсти який-небудь овочів. Котлети у мене були. Хто захоче їхній рецепт, подивіться нижче. У мене є відео, де я записувала найпростіший рецепт домашніх котлет, сільські котлети. А це я приготувала як гарнір до котлет баклажан. Смак я вам не можу передати. Дуже-дуже смачно. Як я його приготувала, подивіться, будь ласка, далі. А на цю хвилину хочу вам показати. Дивіться, отак. Ось відріжу. Можна дольками по одній, можна по дві, це кому як хочеться. Отака краса і смакота неймовірна. Подивіться, будь ласка, як я готую. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто не підписаний. Зацікавтеся, може комусь щось і сподобається. Спасибі вам за лайки, спасибі за коментарі. Дивимось далі. І так, що ми робимо? Помитий баклажан. Я ось носа відкину, хвоста відкидаємо. Оскільки вони великі, я отак пополам розріжу. І потім ці пенечки ще отак на дві частинки. Нічого важкого, тим більше баклажан, він же прекрасно ріжеться і все. Тепер, у кого є такі спеціальні, може трошки товщі, як ось у мене, бачите, отакі шпажки, але в мене їх немає. Значить, що ми обходимося? Обходимося підручними предметами. З однієї, з іншої сторони ложу і ножом ріжу на рівні частинки. Так. Так готується картопля, а в мене так буде приготовлений баклажан. Дивіться, бачите, отакою гармошечкою береться. Шкірку не зрізаю, бо як ми зріжемо шкірку, то він потім у нас повністю, якби, ну, м'якоть зверху, і вона розпадеться. А це буде внизу у нас, бачите, отак. Я вже тут декілька штук нарізала, ось дивіться, кожен з них, це я просто вам один хотіла показати. От такі ось вони. Сам секрет тут не в баклажані, хоча і це теж сам секрет тут в клярі. Готуємо кляр.
А тепер готуємо кляр. Перше, 3 яйця. Раз, два, три. Збиваємо все. І жовтки, і білки. Трошки взбиваємо, щоб воно стало однорідним. Так, є. Сюди додаю часник сушений. Отак, дивіться, ложечка вщерть. Паприка. Теж ложечка отак вщерть. Мелений. У мене тут суміш перців мелена. Даже половинки немає, але ви дивіться, як ви любите. Гостріше, не гостріше. Справа в тому, що в кожного своє. Тепер сюди я видушую. Я приблизно знаю, можу на ложку, можете повірити. 2 ложки столові майонезу. Так, кришечка. Це ставлю. Сюди ж отак вщерть чайна ложка гірчиці. Ну, здається, знаєте, накалапуцяли всього в ряд, але скажу вам точно, що буде смачно. Так, це кладу сюди. І тепер ще сюди, оце попереду ми зіб'ємо, щоб у нас получилася отака каша. Бачите, рідка. Сюди солі. Солі я беру гарну таку пучку, тому що баклажани в нас не солені, вони візьмуть на себе. І ще одне. У мене борошно кукурудзяне. Візьміть отак повну ложку. Якщо нема кукурудзяного, візьміть просте. Але скажу чесно, з кукурудзяним буде смачніше. І оцей всей кляр збиваємо. Попробуєте на сіль. Якщо вам на сіль Якраз в міру, то зробіть чуть-чуть солоніше, бо баклажани на себе потягнуть. Ви спробували оцей кляр, що ми приготували. Тепер сюди я вливаю 50 грам теплого, але не гарячого масла, вершкове масло. І тепер оце все ми доводимо до однорідної маси. Отакого, можна сказати, що рідке таке воно має бути. Так, все готово. А тим часом поставила на плиту сковороду, налила багато олії, і олія підігрівається. Для того, щоб не злипалися наші баклажанчики, а отак, дивіться, я беру рукою. Тут у нас отак ось, бачите, розділила, розділила, розділила. Все, що лишнє, струсилося, хочете так у борошно. Дивіться, все абсолютно попало. І кожен отак, ось кожен у нас присипаний борошном. І готується отак до засмажки, до кляру і засмажка. Ну і тепер вам показую, дивіться, отак в кляр наверх, на низ. Воно гарно отак розділилося. І кладу раз. Спочатку животиком на низ. Раз. Опа. Поки три покладу, вам буде видно, як смажиться. Смажить буквально хвилина з однієї сторони, хвилина з іншої сторони. Цього достатньо. Бачите, вже підхвачується. Так, і на ту сторону.
Трішки пінить олія із-за того, що у нас є вершкове масло в клярі. Через те трішки пінить два масла в одну кубку і отримаємо. У мене така широка сковорода висока, це від того, що подарунок той, що мені прийшов із Германії. Отак ми і смажимо. Ой, краса. Раз. І готово. Дивіться. Отакі смажені баклажани. Досмажую всі. Результат нашої роботи. Я думаю, ви вже на початку бачили, бо там я вже показувала, як я куштую. Смак, люди добрі, що котлети, що баклажани – бомба. Приготуйте по моєму рецепту, і ви не пошкодуєте. Смакуйте на здоров'я і всього вам найкращого.